Like a like a
Усім вітання! Хочу дати сьогодні відповідь на таке запитання, як я не хочу, не буду скидати предоплату, або я боюсь, також я вже один раз попався. Дивіться, у нас досить великий вибір е, по каналах, є різні, у TikTok великий досить канал, також телеграм-канал, YouTube канал та мій особистий Instagram канал. Чи є сенс ризикувати за двісті гривень всіма цими аккаунтами? Мені здається, що не варто. Також у нас є фізичний магазин у місті Рівному. Всі телефони практично йдуть БУ, деякі є з коробками, деякі без. Можна також підібрати окремо скло або плівку за додаткову плату. Для Збройних сил ми робимо дуже хорошу ціну або можемо зробити безкоштовну доставку, також запакувати у подарунковий, типу подарункову коробочку.
Like a
Так, дивіться, показую плюси та мінуси цих двох смартфонів. Це Xiaomi Note дев'ять, простенький, не прошка, і Samsung M тридцять один. Однозначно буде краще Samsung M тридцять один. В ньому стоїть AMOLED-екран. Він, звичайно, самий дорожчий зі всіх типів екрану. Практично ціна телефону, але досить хороший тут екран. Він має камеру задню чотири ка і також фронтальна підтримка чотири ка. Потужніша батарейка на дев'ятсот двадцять міліампер, тобто шість тисяч міліампер в M тридцять один і в Note дев'ять п'ять тисяч двісті міліампер. Зараз порівнюємо більш бюджетні по Xiaomi, це Redmi дев'ять, дев'ять А та дев'ять С. Порівняємо спочатку дев'ять А та дев'ять С. По суті, екранчики в них одинакові, по ціні практично вони зараз одинакові, корпуса також одинакові. Тепер порівняємо дев'ять С та проста дев'ять. Тут потужніша зарядка, підтримка вісімнадцять ват. Також є тут N F C, можна розраховуватись як картою. Екрани тут, в принципі, одинакові.
Ну і все.
Ну і все. Підписуйтесь на наші канали. Це у телеграм-каналі, силочка в шапці профілю TikTok. Також додавайтесь до YouTube, ми туди закидаємо всі наші більші відео. І у Instagram. Це особиста сторіночка, але також приймаю там замовлення.